Що сталося сьогодні в Одесі? А в Одесі сьогодні сталося, вірніше в Одеській області, банальне вбивство. Вбивство і перевищення службових повноважень прикордонниками. Розкажу більш детальніше. Їхала біла машина і прикор... за тридцять кілометрів до кордону. І тут прикордонники за тридцять кілометрів, вдумайтеся, доганяли цю машину і її зупиняли, зупинили, і в машині виявився чоловік, і крім нього ще пасажири. І от ці прикордонники їх зупинили, і там чи перевіряли документи, чи не перевіряли, але двоє з цих чоловіків почали бігти в сторону кордону. За тридцять кілометрів, повторюсь, це все відбувається до кордону. І ось цих два прикор... цей прикордонник, недовго думаючи, почав в нього стріляти на враження. Вдумайтеся, це взагалі ідіоти, хто їх там тримає? Навіть якщо він, по-перше, він, це тридцять кілометрів до кордону. Це не ще до кордону, ще ого-го-го. Він не є поліцейський, він не має повноважень вбивати людину. Тим паче, навіть якщо це злочинець, припустимо, чисто теоретично. Так, і нагадаю прикордонникам, що якщо навіть людина хоче перетнути державний кордон, то це адмініст... адмінка, адміністративне покарання, тисяча сімсот гривень штрафу, тисяча сімсот гривень штрафу, а не як позбавлення життя людини. Так що ця людина повинна сидіти мінімум п'ять років, п'ять років в тюрмі, колонії, разом із зеками повинна сидіти. І що саме дике в цій ситуації, те, як подає цю всю інформацію українська влада. А українська влада подає цю інформацію, що якби ця людина, яка тікала, накинулася на прикордонника сама, і той мусив його застрелити. Ну це взагалі, це, це, ну, навіть ідіот це розуміє, що це, блін, просто... Тому що ніяка здорова людина не буде накидатися на кордон, на прикордонника, ще й тим більше повністю ну, зі зброєю. Ця влада мусить відповісти за все. Це вже Північна Корея. Це вже Північна Корея.